Багато разів питали мене в коментарях, що ти думаєш з приводу цього нового Linhai шістсот п'ятдесят. Багато разів я відповідав: почекайте, рано ще, немає жодних даних, немає жодної статистики з приводу абсолютно нового квадроцикла. І ось тепер тільки проходить півроку з початку його продаж, ось тільки тепер починають надходити перші відомості про можливі поломки Linhai шістсот п'ятдесят. Сьогодні телефонував власник саме такого Лінхая і каже, що на холодну їде прекрасно, все супер. Як тільки прогрівається Kvadrik, починає дико троїти, бахкати в вихлопну і взагалі не їхати. І саме цікаве, що я задаю питання, ну ви ж повинні були звернутися насамперед по гарантії до дилера, до продавця, де купили. І уявляєте, <laughs> каже він, та я звертався, але дилер не знайшов жодної помилки. Не діагностується ніяк, не діагностується. Тобто до дилера з своєї сторони претензій теж немає. Дилер відпрацював на всі сто. Вони забрали своїм коштом Kvadrik, своєю лаветою, так як належить по законодавству. Ви ж знаєте, що дилер зобов'язаний забирати крупногабаритні речі, так, згідно законодавства України про захист прав споживача. Так ось дилер на всі сто відпрацював, вони забрали до себе, але діагностуванню проблема не підлягає. Що робить дилер? Дилер пропонує повернення коштів в повному обсязі. Небувалий просто факт в моїй практиці, щоб за першим зверненням комусь пропонували повернення відразу коштів. Про що це говорить? Про те, що проблема їм відома. Вони не будуть цього розказувати в медійному просторі, але сто відсотків, що проблема не вперше в них така. Тобто, скоріше всього, ми говоримо про масове явище. Тому в кого Linhai шістсот п'ятдесят, будь ласка, відпишіться, чи мені в приват, якщо не хочете світитись в коментарях. От, де хочете, відпишіться, чи була в когось подібна проблема на нових Linhai шістсот п'ятдесят. Мені цікаво, наскільки масове це явище. Багато разів питали мене в коментарях, що ти думаєш з приводу цього нового Linhai шістсот п'ятдесят. Багато разів я відповідав, почекайте, рано ще, немає жодних даних, немає жодної статистики з приводу абсолютно нового квадроцикла. І ось тепер тільки проходить півроку з початку його продаж, ось тільки тепер починають надходити